Зі святом 8 березня чарівних жінок вітає чоловічий колектив Харківського автотранспортного фахового коледжу.
Дорогі і любі жінки, вітаю вас з 8 березня. Хочу побажати, щоб на очах у вас завжди були ідеальні стрілки, щоб туш з обличчя не зміг вам зіпсувати ні один чоловік у світі, щоби помада зникала з ваших уст тільки при солодких, пристрасних поцілунках, щоби завжди в вашому гардеробі були сучасні наряди, а в житті був захват від оточуючих. А також хочу побажати для вам великий прилив величезного бабла. З 8 березня!
8 березня є міжнародним жіночим святом. І знаєте, за ці багато років, за які ми святкуємо його, було вже мільярди привітань. І як говорив Кузьма Скрябін, що поети вже слова всі сказали, і я не хотів би повторювати когось із них. І мені не хочеться змінювати місцями слова для того, щоби поставити галочку. Мовляв, сьогодні я привітав жінок. Мені би хотілося сказати вам такі слова, які торкнуться ваших сердець. Щоб ви відчули, що ми, чоловіки, вас кохаємо, любимо, бережемо і що ви для нас все. Бо без вас, жінок, немає нас, чоловіків. Без вас нам ні для кого буде завойовувати цей світ і класти його до ваших ніг. Без вас, жінки, цей світ був би пустий і похмурий. І я не знаю, що робили б ми, чоловіки, весь цей час, якби не було вас. Ми б не мали захищеного тилу, ми б не мали кому дарувати свою любов, увагу і, звісно ж, квіти. Тому, дорогі наші жінки, я не хочу багато говорити про те, що ви і так знаєте, що ми вас любимо, ви самі найкращі, ви самі найдорожчі. Я хочу сказати лише одне. Дорогі наші жінки, ви просто будьте, і тоді ми покладемо цей світ до ваших ніг. Зі святом, дорогі жінки!
За що ми любимо весну? За те, що любимо ми жінку, за усмішку, як сонця промінь, за погляд ніжний, потаємний, і за примхливість і суворість, за радість жити, прокидатись в обіймах ніжних, надихатись тремтливим шепотом. І все ж, за що ми любимо весну?
За те, що любимо ми жінку, матусю, подругу, сестричку і ту єдину, про яку розкажу я думку таємну. Дивний здогад мене опік, я залишитися хочу в серці твоєму на сьогодні, на завтра і навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти лишишся у серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирекла. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і на віка.
Дорогі, неймовірні, натхненні жінки. Нехай ця весна наповнює ваші дні яскравими фарбами радості, здійснених мрій і теплих усмішок. Ви наше джерело сили, що рухає світ уперед. Тож будьте завжди такими ж чарівними, як перші весняні квіти, і такими ж непереможними, як сонце після довгої зими.
З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, новим, ніжним. Стільки слів немає в мові, щоб сказати: ви чудові! З 8 березня вітаю, море квітів вам бажаю, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли. Будуть хай в очах тепло, а в житті завжди добро. Хай усі цінують вас, адже ви найкращі в нас. Щиро вітаю, ніжно обнімаю, цілую.